Добрий вечір. Сьогодні у нас цікаве таке порівняння. Зараз покажу, що ми будемо порівнювати. Ось погляньте. У нас сьогодні budweiser та miller. Трішки ікри та горішки. І більш нічого не потрібно. Ви погляньте, дивіться. Це заморожені бокали. Що ще потрібно, коли жарко та ввечері хочеться пивка. Давайте скуштуємо, що і що. Так, miller, погляньте, зараз покажу. Ось, бачите, потіє баночка. Тут градуса 3, та крижаний бокаль. Зараз. Ну, це щось. Така пінка. І тут так само погляньте. Бачите, запотіла баночка. Ну, це просто щось. Так, давайте скуштуємо, що у нас є, що. Секундочку. Ось так. Так краще. Так, давайте подивимось. Miller. Ну тут, ну самі бачите. Це просто. Беремо горішок. І куштуємо. Це дуже смачно. Дуже смачненьке пивко. Коштує воно десь в районі 50 гривень. І budweiser коштує десь так само. Але це я так хочу показати, що можна взяти з двох смачних варіантів на вечір п'ятниці. Давайте. Budweiser. Знову горішок. Ну, прям дуже п'ється легко та смачно. Давайте відтінки смаку Міллера. Ну, що хочеться сказати. П'ється легко, алкоголь не відчувається. Після смак легка гірчинка. Давайте подивимось, що тут. Зараз фокусуємось. Об'єм 480 мл. Вміст спирту. Зараз, секунду, секунду.
Та й. Що ж таке? Ага, ось 4,7. Склад. Вода, солод ячмінний світлий, солодовий екстракт, солод карамельний, хміль. Та й все. Хто його виготовляє зараз? Місто Київ. Так. Секунду. Ага, ось. Карлсберг, Україна. Тепер давайте Budweiser. Зараз покажу. 5% алкоголю. 0,5. Так, ну, по-нашому нічого нема. Але давайте. Давайте хоч на якомусь. Угу. Ось так. Зараз переведемо вам, що тут в складі, але давайте спочатку його скуштуємо, який у нього післясмак. І так, давайте. Єдиний язик, що я знаю, це <clears throat> United Kingdom. Тепер дивіться, склад: вода, солод та. Вибачайте, телефон зазвонив. Вода, це в нас хміль та й ячмінний солод. Ось єдине, що в ньому в складі. В принципі, непогано, але коштує 50 гривень. І так, що? Після смак у нього такий більш м'який, немає гірчинки, нема кислинки, п'ється легко. І корка. Корюшка. Ну, на вечір, я скажу, саме так. Дуже смачно. А ще в такому холодному форматі. Ну, просто. Це щось. Це просто щось. Погляньте. Який красивий бокал. Дивіться, як потіє. Просто краса.
Ну, я скажу, що Budweiser, точніше Budweiser, пити приємніше, бо в нього такий немає гіркого післясмаку, але Miller теж дуже смачне, і я рекомендую його купити та поставити на вечір. Дуже смачно. Нагадую, легко п'ється, трішки гірчинки. Алкоголь що там, що там не відчувається. Але це м'якіше. Тобто п'ється так легко-легко. Нема ніякого такого гіркого післясмаку або кислого. Просто м'яке пиво. Ось. Так. Тому рекомендую, що те, що те. Ось такий звірюка. Погляньте. Яке гарне та красиве. Ось. В такому крижаному бокалі. Ось так. Рекомендую. Що це, що це. В районі 50 гривень. Дуже смачне пивко. А до пивка можна взяти, що ваша душа просить, те й беріть. Дуже смачне пиво на п'ятницю. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.